Вітаю, друзі! Марафон «Простір свободи» на телеканалі D1 розпочинає свою роботу. Сьогодні дуже раді зустрічі із вами. І, звичайно, що сподіваємося, що це є абсолютно взаємним. Ми переконані у тому, особисто я переконаний у тому, що зустріч із нами, нашої гості, сьогодні є 100% взаємною, тому що мова піде про нову роботу і взагалі про її творчість. Ну, давайте, щоб дуже довго про це не говорити, будемо безпосередньо вже знайомитися і спілкуватися про все те, що я вам озвучив трошки раніше. Світлана Германова сьогодні з нами на зв'язку. Творчий псевдонім «Світ». Пані Світлано, я вас вітаю в нашому ефірі. Добрий день вам.
Добрий день, дуже приємно опинитися в вашому просторі свободи.
Дякуємо дуже. І це простір є, ви знаєте, таким спільним для нас всіх. Тож нам надзвичайно приємно, що ви до нас доєдналися. І окрім цього, ще будете розказувати про свої творчі звершення, про свої творчі, я переконаний у тому, що перемоги. Давайте почнемо, мабуть, із того, що такий невеличкий спойлер зробимо, що ми наприкінці нашого спілкування обов'язково переглянемо вашу нову роботу «Самурай». Але почнемо із того, з вашого творчого життя на загал, от щоб ми розуміли, з ким на зв'язку, про що можемо говорити і наскільки це є важливим для вас.
У мене дуже насичене минуле творче. Я співаю зараз, показую себе як сольна виконавиця, а раніше була фронтвумен рок-групи «Навколо кола». Можливо, чули колись. І ми грали такий якісний український рок, а потім з часом мені захотілося проявитися більше і яскравіше, і інакше. Тому я все плавно переробила вже в процес такий, щоб це було вже сольна творчість. І зараз мій проект називається «Світ», це походження від мого імені Світлана. І також світ — це більше можна почути і побачити як загальне все ж таки світа, світло і світ наш, який нас оточує. Тобто дуже багато значень має в цьому псевдонімі. І наразі я вже третій рік маю сольну кар'єру, вже маю два повноцінних альбоми, які можна почути на всіх музичних платформах, якщо знайдете «Світ». І також маю декілька відеоробіт, і сьогодні із задоволенням представлю свою новинку.
А розкажіть, будь ласка, от цікаво ж тепер, як відбувалася ось ця трансформація і чому від рок діяльності перенос ось такі в більш лайтові речі, більш, ну я не знаю, як так сказати, щоб не образити і рокових музикантів, тому що рок ми звикли, що це є важко, це є гучно, це є круто, це є помпезно. А коли сольна діяльність, то це більш мелодійно і більш душевно. Отут як відбувалася ця трансформація? Чому, власне?
Ну, будь-які трансформації – це вихід із зони комфорту. Це перше. І так як я люблю ставити собі виклики, це по-перше, і завжди приймаю виклики від світу, то для мене було дуже цікаво проявитися не тільки в групі, тому що сама робота в групі – це колективна робота, яка вимагає від тебе, як від учасника, скажімо так, погодження, колаборації. Не те, що в мені немає цих якостей, їх навіть занадто багато, бо я люблю брати відповідальність за всіх, хто навколо мене. І просто прийшов час, коли інші учасники мали вже свої потреби, і я вже зрозуміла, що це навіть не зупинка, а просто стоп. І в такий момент дуже важливо набратися сили, рухатись далі. І це було переломним моментом. І я просто одразу все закінчила і одразу розпочала <laughs> новий шлях. Я знайшла музичного продюсера Остапа Панчишина, який наразі у Львові проживає, і зараз ми з ним співпрацюємо. Він пише музику до моїх пісень, повністю робить аранжування. І в такій чудовій колаборації я знайшла себе і відчуваю себе щасливою. Це мені говорить про те, що не обов'язково нести з собою оцю валізку без ручки, знаєте, яку дуже важко <laughs> тримати, але треба нести далі. Іноді треба її поставити, звільнити і чимось іншим наповнити.
Ваша співпраця з Остапом, наскільки вона все-таки, от знаєте, знайти потрібну людину, знайти ту людину, яка буде тебе розуміти, або у якої з тебе буде повне порозуміння. Наскільки це важливо для співака, для співачки, особливо стосовно продюсера?
Це надважливе питання для людини, яка хоче займатися творчістю. І, власне, якщо ми говоримо про музичну творчість, то дуже багато в Україні талантів і співочих, і людей, які щось можуть писати, наприклад, автори. Не всі вміють і співати, і щось писати. Хтось шукає тексти, робить музику. Тобто не всі мають такі міксовані таланти, коли можна все самому зробити. І тому дуже часто шукають такі колаборації, людей, які можуть оформити музично, грамотно і красиво. Мені пощастило, що я сама можу писати і музику, і тексти. Мені потрібна була просто людина, яка це все музично красиво оформить. І ну, я думаю просто, що я фартова по життю. <laughs> Я вийшла із зони комфорту і одразу зустріла людину, яка ну, мені допомогла реалізувати всі мої творчі побажання. Але в цьому теж дуже важливо бути відкритим і довіритися. Тобто питання довіри також є суттєвим. Коли мені продюсер каже, як ти це бачиш? Я кажу, я би хотіла, щоб було так і так. А він каже, добре, я все одно зроблю по-своєму. І я коли довіряю <laughs> цьому питанню, я завжди отримую щось надзвичайно круте, гарне. І мені дуже подобається зараз реалізовувати також свою творчість і за допомогою інших людей, які бачать це по-своєму, і теж дуже круто.
Яка у вас команда? От взагалі, якщо взяти на загал, там ви кажете, що ви, в принципі, і пишете вірші, і пишете тексти, і пишете музику. І Остап ще допомагає це все правильно реалізувати і зробити. От яка команда працює над вашими речами, які виходять у світ?
Ми зазвичай працюємо вдвох, ми два автори, прекрасно у нас все виходить. Ми пишемо один для одного пісні, я для Остапа можу написати також тексти, або він мені скидає музику, я одразу пишу текст, і навпаки. Тобто ми вдвох як автори шикарно співпрацюємо. Також у нас є, ну, я вважаю, наразі це одна з найкращих студій в Україні, Jenny Records, вона також у Львові знаходиться, якій завідує Мар'ян Крисько, це також ще наш член команди, який прекрасно все записує, зводить, і ми маємо шикарне звучання вже наприкінці виходу продукту. І, в принципі, така команда втрьох, вона допомагає реалізувати всі музичні потреби. А далі, коли вже хочеться зняти кліп, то ми вже знаходимо людей, які можуть реалізувати наші ідеї. Але ми зараз вже дійшли до того, що і самі почали знімати, і самі монтувати, <laughs> реалізовувати всі свої таланти, які маємо.
Я думаю, що тут якраз уже можна почати говорити нам з вами про «Самурай», тому що я так розумію, що абсолютно всі і повністю були задіяні в тому, щоб цей класний кліп вийшов. Давайте спочатку все-таки про саму пісню, про те, які сенси в ній закладені. Ми от трошки познайомившись, послухавши, почитавши, розуміємо, що там надзвичайно глибокий сенс, про який ви хотіли донести вашому слухачеві. Розказуйте про це, як це було, як це створювалося, які сенси ви туди вкладали.
Я завжди пишу тексти на основі своїх життєвих сенсів, своїх принципів і на основі свого життя, мудрості, все, що я наразі маю. І це все стосується мене. І я дуже рада, що це знаходить, скажімо так, відгук і в слухачах. Це означає, що люди так само зараз вібрують і переживають. А насправді всі люди мають одні ті самі переживання і відчуття, просто про це треба сказати, можливо, іноді відверто. І наразі ця пісня «Самурай», вона якраз таки трохи про відвертість. Також, окрім того, що там задіяні дуже глибокі сенси, наприклад, як символізм самурайський, це символ воїна, кодекс честі, непереможність. Все це є просто дуже потужна енергія, яка є насправді кожній людині, а власне і в кожній жінці, бо я співаю від жіночого, так сказати, від жіночої статі. І мені захотілося показати в цій пісні, розказати про те, що кожна жінка має дуже потужну силу, енергію, і особливо зараз, в військовий час, жінки справжні самураї, і стільки всього переживають, і навчилися багато чого, і вчаться далі, і ми дуже потужні. Але при цьому всьому жінкам також треба вміти вчитися бути жіночними і балансувати свою енергію. Тобто поруч біля справжнього чоловіка все ж таки свою зброю, свою катану треба скласти і таким чином відчути гармонію, яка можлива тільки в такому випадку.
Складно створювалася пісня, складно робився продукт, чи от ви кажете, якщо воно йде зсередини, якщо це зроблено по там якихось своїх власних там почуттях, відчуттях і так далі, то в принципі воно лине, отак, знаєте, як сніжний ком, коли воно все одне на одне накладається і виходить потім класний продукт.
Ви вже самі дали відповідь на своє питання. <laughs> Бо я ніколи не роблю те, що в мене дуже довго одержується, тому що я вважаю, що все, що легко йде, це справжнє. Все, що ти починаєш вже надумувати, довго тримати. От багато хто з артистів або авторів дуже довго тримають тексти, пісні, музику, і потім там видають через 10-15 років, коли вже актуальність просто дорівнює нулю. А в мене все дуже швидко виходить. І, ну, і знаєте, це вже є в мені, мені просто треба оформити словами і музично, це потім дуже легко відбувається, коли воно справжнє.
Ну, от я ж чому, власне, і спитав, тому що деякі творчі люди, творчі особистості, співаки і співачки говорили про те, що, ну, от буває, пишуть, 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 потім розуміють, так, все, треба чомусь там трошки зупинитися і зробити якусь невеличку паузу. Знаєте, як говорять в народі, там, типа, переспати із цим, для того, щоб зрозуміти, чи правильно там надано звучання, тексти, фразово, ідейно і так далі. Я чому ж і спитав, наскільки це є от продуктивним Продуктивним і активним саме у вас таким процесом. Дуже, дуже цікаво. Насправді, все у вас так пишеться, коли воно має раз і вистрілити як іскра.
Ви вже так глибоко заходите в творчий процес. Напевно, маєте до цього якесь відношення, так? Ні? Або відчуваєте дуже тонко творчих людей. Ну, так і є. Іноді треба зробити паузи, але тільки для того, щоб дійсно на наступний день послухати, ага, чи це так освіжити, тільки для свіжості, сприйняття. А паузи, ну, я до них ставлюсь завжди позитивно. Якщо ти в чомусь не впевнений, то ну, навіщо йти на пролом? Можна ж трішки, да, зупинитися, озирнутися, подивитися, що відбувається взагалі, що ти відчуваєш, і себе відчути. Ну, я завжди так роблю. Я можу зупинитися, і це я не вважаю за щось погане. Це для мене, наприклад, навпаки, наповнення. Як зараз, наприклад, я в Карпатах, я там на кілька днів виїхала, я виключаю телефон і наповнююсь, і ну, мені треба себе відчути, щоб я могла щось сказати, те, що є в мені, свої голоси почути.
Угу. Як знімали відеороботу, якісь, можливо, цікавинки, якісь нові для вас особисто звершення або якісь речі?
Дуже показовим був момент, коли ми знімали на вулиці, нам треба було дозняти кадри в полі, бо до того все відбувалося достатньо просто, класно. Ну, в студії ми ніколи не контролюємо погоду, да, ми можемо знімати студійно все, що ми хочемо. А потім нам дуже вдалося класно зняти в лісі чайну церемонію, воно все було так вайбово, так дуже гарно, це все відбувалося в львівських лісах. А потім на наступний день, коли треба було поїхати і дозняти вже, як я там ухожу з катаною в полі, то ми розуміємо, що львівська погода взагалі не передбачувана. За день може відбутися все, що завгодно. І тут в день було дуже гарно, і нам треба було захід сонця зняти і на заході познімати. І тут ми бачимо, що коли в момент виїзду ми дивимося, що погода починає зіпсуватися, і конкретно йде фронт такий дощовий і грозовий, дуже багато хмар насувалося. І мені каже оператор: ні, ми не їдемо, давай переносити. А це мені, я живу в Києві, мені кожен раз треба їздити у Львів, щось дознімати. І я тут вже проявила таку стійкість характеру, і я вже дотиснула, кажу, ми знімаємо сьогодні, ми маємо обігнати грозу. І <laughs> почали їхати просто швидше, ніж хмари. Забігли на На гору, в першу гору, яку побачили, і прямо перед нами відкрився прекрасний захід сонця. Такий прям, як в кліпі його можна побачити, то не постпродакшн, то таке прекрасне жовте світло, за яким, в принципі, я і гналася. Тобто це мені було показово, тому що я ніколи не тисну, а в якийсь момент, коли я щось відчуваю, в мене дуже розвинута інтуїція, і я всім бажаю слухати свою інтуїцію, треба трішки піднажати для того, щоб отримати найкраще.
Ну, тут насправді таке вдале і дуже цікаве поєднання. У вас фактично половина відеороботи йде природа, да, потім йде скомпонована саме студійна зйомка, і завершуєте теж, в принципі, цією природою і цим заходом сонця, про який ви щойно сказали. Тож обов'язково всім нашим глядачам раджу це переглянути, додивитися обов'язково і дослухати наше спілкування. Хоча розумію, що, знаєте, нетерплячки такі є, тому все-таки знаю, що у вас грандіозні, є дуже цікавезні плани наперед, тому про них теж хотілося б декілька слів, якщо ці плани можна озвучувати. Чому? Тому що іноді теж говорять, ну там не плануємо щось велике, глобальне там на місяць, два, три, півроку і так далі. Але я чув і знаю про те, що є у вас дещо цікавеньке.
Я не знаю, наскільки це можна глобально називати, ну, в порівнянні з трьома концертами групи «Океан Ельзи» в Палаці спорту в Києві. Це, напевно, глобально. А в мене такі скромні творчі плани, але я з радістю поділюся з вами. Наступну пісню я буду видавати достатньо скоро, може, скоро і побачимось. Теж вона буде підкріплена відеороботою, але такою більш атмосферною під настрій. Це буде кавер-версія пісні Миколи Мозгового «Грай, музика моя». І я колись вже співала цю пісню на концерті при святі маестро. І мені захотілося зробити студійну версію цієї пісні і підкріпити відеороботою. Так що я думаю, що на початку жовтня можна буде побачити на каналі і почути. Всюди буде вже в моїх соцмережах видно і чутно. Так що я думаю, будемо бачитись.
Та, ви знаєте, ми з нетерпінням будемо теж чекати і цього шедевру, тому що це насправді це дуже класна штука, тому обов'язково дочекаємося. Ну, а зараз у вас є можливість побажати гарного перегляду нашим глядачам, сказати їм, от знаєте, передати ось ті карпатські флюїди, які у вас уже напитані трошки, і передати ще й нашим глядачам, і мені, можливо, особисто, нашій команді телеканалу D1. А після цього ми перейдемо залюбки до перегляду вашої відеороботи «Самурай».
Я обіймаю всім серцем мешканців Дніпра, там моя двоюрідна сестра зараз проживає, я їй передаю теж сердечне вітання. Я знаю, як часто місто під обстрілами, і я завжди думками і серцем з усіма українцями, хто відчуває щось подібне. Ну, насправді то передати дуже важко. Нам болить всім за кожне місто, за кожну людину, яка зараз потерпає від цієї страшної війни. І я бажаю всім глядачам вашого каналу триматися, бути самураями, бути непереможними, непереборними. І цей спокійний вайб карпатський, який нас лікує, наповнює, я передаю вам зараз. І я хочу, щоб ми всі глибоко вірили в себе, кожен в себе і окремо в усіх нас разом. В цьому і є наша сила українців, і Україна буде в достатку, буде вільною, буде обов'язково мирною країною. Ми маємо все робити, кожен з нас, для перемоги. Все.
Дякуємо вам за надзвичайно круті настанови. Дякуємо за те, що долучилися до спілкування в нашому ефірі. Вам творчого подальшого натхнення і чекаємо наступну роботу на роботу маестро. Дякуємо вам, спасибі, гарного дня. Ну що, друзі, ми з вами так переходимо поступово до того, що обіцяли на самому початку. Світлана Германова, «Світ». І зараз відеоробота «Самурай». Тримаємося, бо ми того варті.
Я без тебе просто знай, одинокий самурай, що втомився бути сам на сам. Ти мене завжди чекай, про минуле не питай. Я тобі любов свою віддам. Знову програю, поруч тут стою, я складаю свою зброю, бо коли люблю, собою не живу, я втрачаю свою зброю. Я з тобою просто знай, піду далі, ніж за край, буду жити лиш твоїм ім'ям. Ти мене не забувай, біля Серденька тримай, я тобі життя своє віддам. Знову програю, поруч тут стою, я складаю свою зброю. Бо коли люблю, собою не живу, я втрачаю свою зброю. Знову програю, поруч тут стою, я складаю свою зброю. Бо коли люблю, собою не живу, я втрачаю свою зброю. Я втрачаю свою зброю. Я втрачаю свою зброю.
Отже, друзі, така надзвичайно потужна робота від нашої гості сьогодні у просторі свободи «Світ». Світлана Германова була у нас і ще й подивилися її нову відеороботу. Ну а далі ми, звичайно, що чекаємо нових прем'єр і обов'язково ми їх побачимо. На цьому «Простір свободи» зараз завершує свою роботу. Дякуємо, що були з нами, і до нових зустрічей в ефірі телеканалу D1. Побачимось.